Переяславські угоди з Росією, ми мали мрії Грушевського, його універсалах про якесь спільне життя з Росією. Ми вже мали Будапештські домовленості, коли Росія мала гарантувати нашу територіальну цілісність. І що з цього вийшло? Тобто ми пам'ятаємо ці слова Бісмарка, що жодної домовленості з Росією не варті навіть того паперу, що написано. Якщо говорити про цей мир, що зараз є, знаєте, дуже цікаво, чому цей мир настав саме в передвиборчий період. Ми зі всіх наших передвиборчих кампаній ми дуже пам'ятаємо, що життя до місяць до виборів і місяць після виборів – це те саме, що порівнювати небо і землю. Розумієте? І тут десь закладається питання, чи, чи не є це якісь домовленості з тими ж сепаратистами для того, щоб, ну, президент обіцяв антитерористичну операцію за кілька годин, обіцяв мир, як він зараз піде до своїх виборців на цих місцевих виборах.
Ви закидаєте президентові домовленість з сепаратистами?
Тобто, Тобто я говорю про, про те, що е, судити про мир будемо після закриття виборчих дільниць. От тоді ми будемо говорити, наскільки домовленості про мир були реальними.
Чому втрати все одно є зараз і ну чому складається так, що от Д Р Г активніше діють, ну чи взагалі якось діють? От в даному разі ми говоримо про сьогоднішній підрив транспортного засобу і, на жаль, загибелі.
Я розумію. Ну, ми розуміємо, так як ми говоримо, що є людський фактор, можливо, не до всіх доходять ці команди, але знову ж я ж таки повторюю, що це є росіяни. Тобто це, які, це є столітня війна з Росією, і вони, ну, вони не бачать себе крім нас. Тобто у нас от був, от ми навчалися на історичному факультеті, ми от розглядали історію Росії дев'ятнадцятого століття. І от там за переписом населення дев'ятнадцятого століття росіяни в своїй же ж імперії складали меншість. І лише за допомогою українців і білорусів вони складали більшість. Тобто вони не бачать свого існування, своєї, вони ж бачать себе як наддержава, третій Рим, вони не бачать себе без України і без Білорусі. Тобто вони далі будуть продовжувати цю експансію. Ми повинні розуміти, що Україна зараз така сама, в тій самій ситуації, як Ізраїль з арабами. Оце і є наша ситуація.
Звісно, треба розуміти, треба розуміти.